Отже, як я і обіцяв щойно, ми будемо говорити про е, першу моркву здоров'я. Е, втрачаючи здоров'я, ми отримуємо сигнал від Всесвіту, що щось ми робимо не так. Не туди йдемо. Я в своєму житті втратив дуже здоров'я, я стрімко сліп. Від цукрового діабету в мене гнили ноги, я ходив на милицях. І багато було ще інших хвороб, в мене було інфаркт і так далі. І я вже був не жилець. Аби я не змінив свого життя, я б не зміг вижити і зараз би вже, напевно, що догнив би десь в якійсь, е, такій, е, в якійсь сирій землі. Отже, е, здоров'я саме по собі це стосується нашого фізичного тіла, отже, фізики. Але для того, щоб ефективно зцілювати навіть невиліковні смертельні хвороби, ми звертаємось до первопричини. І зцілюючи цю першу причину, методика то вже інше, зцілюючи першу причину, ми е, виліковуємо навіть інколи хронічні хвороби і інколи смертельні хвороби. Те, що медицина не бере до уваги як виліковне, тобто ставить великого жирного хреста. Навіть були такі випадки, коли після аварій е, страшні е, увіччя удавалося кропіткою роботою е, довести до кінця. На жаль, не всі роботи ті були доведені, але це вже деталі. Отже, ми е, маємо сказати взагалі. Взагалі виглядає так, що е, є просто хвороби. Нежить, там, кашель, ще щось. Е, але є хвороби, які несуть кармічну нагрузку. Тобто ми, як відповідальність з минулих життів, притягнули до себе. Є хвороби з кармічної нагрузки і з теперішнього часу, бо зараз карма працює миттєво у більшій частині останні роки. Тобто перший, найважкі, важчі хвороби, які важко піддаються лікуванню, це хвороби, які мають кармічну нагрузку. До них відносяться і смертельні хвороби, такі як онко. Але те ж саме онко має інший каталізатор, причину, яка спричиняє цю хворобу. А саме образи, гординя.
І що таке гординя і образа? Це є суть духовна річ. І ось ми помістили е, метастази онко з духовними причинами карма, образи, гординя. І так далі. Можна розкласти те все на духовні складові. Психосоматика там в багатьох речах е, допомагає. Особисто я е, беру до уваги таблицю Луїзи Хей. Вона дуже співпадає, хоча є і деякі неспівпадіння з реальністю, на мій погляд. Але або я би уже на сьогодні ту таблицю допрацював, і, напевно, я то зроблю, і розширив. Бо вона така дуже загальна і нема необхідної деталізації. Коли починаєш практикувати, то вже забагато вилазить деталей. Але на початках я вам рекомендую Луїзу Хей. По-перше, її твори, вона великий молодець. По-друге, її таблицю. І зрозуміти, що кожна хвороба, якщо це не просто хвороба, ну просто хвороби це таке, на що можна не звертати уваги. І хвороби, які мають е, психосоматичні якісь причини, я сказав вже там і образи, і страх, і гординя, і жадібність, і так далі, і так далі, і так далі. Наприклад, е, приведу, що від ваших губ, вибачте, до вашої жопи, горло, шлунок, кишківник, вся система травлення має прямий зв'язок з потоком ваших думок. От собі ви їх вимов-, промовляєте, ви їх перетравлюєте в шлунку, ви їх випускаєте у вигляді фекалій із себе. Отже, дуже зрозуміло, що здоров'я має дві складових. Вже коли проявилася хвороба в матерії, вже край, ви вже зовсім не чули Всесвіт, не відчували е, позовів, які вам надавав Господь, не звертали на то уваги і довели своє тіло до того, навіть інколи до повної е, знищення. Отже, є у цьому у здоров'я і фізична складова, це вже наслідки, і духовна складова, перша причина. Це так дуже коротенько. У нас зараз немає часу. Хто хоче більше е, глибоко то пізнати, прошу, е, в мене є ще час для нових учнів. Па-па!